У цих ящиках губки на основі срібла, контейнери, каністри до VAC-апаратів. Їх хірурги встановлюють під час операцій на рани пацієнтам, аби уражені місця швидше і ефективніше загоювалися. В Україні вантаж прийняв Міжнародний благодійний фонд, а розповсюдженням вже вкотре займалася народна артистка, волонтерка Оксана Білозір.
Хочу від нас, українців, подякувати Союзу українок Америки, пані Наталії Павленко, пані Валентині Табака, тому що саме ці дві жінки, вони очолюють і роблять промо в Америці саме цього проекту, саме медичної допомоги, саме для госпіталей травматології і частково серцево-судинної хірургії. Тобто це нові технології медицини, які в світі існують, для того, щоб можна було зберегти і деформовану ногу, руку чи частину тіла, залишити без ампутації, для того, щоб легше було потім людям, нашим героям повертатися до нормального життя і легко соціалізуватися. Звичайно, це непросто, тому що це дуже великі кошти. І я, наприклад, коли їжджу в Америку, то на всіх своїх виступах, зустрічах, мітингах, які ми проводимо, завжди наголошую на тому, наскільки для України це дуже важливо. Саме цей медичний аспект, саме травматологія, саме для військових госпіталей і наших обласних центрів медичних.
Більше як 600 тисяч допомоги. Ми розподілили їх між Києвом і Волинською обласною лікарнею. І зараз от у нас на підході ще один госпіталь, якому ми зараз будемо, напевно, на слідуючій неділі відпускати, відсилати. І тут під'єдналась до нас Нова пошта. Дякуємо їм дуже так само, тому що пересилка нам була надана безкоштовно. Тобто все одно і в нас, і у вас в Україні знаходяться люди, знаходяться організації, які нам далі допомагають.
Фірма «Дженаддін» – один із найпотужніших виробників медичного обладнання для загоєння ран. Вона має кілька заводів у світі, а її бренд лікарі в багатьох країнах оцінили як один із найкращих. Перевага таких VAC-апаратів у тому, що вони портативні, отже хворий може вільно пересуватися, а не бути прив'язаним до розетки, і працюють ці пристрої довго і надійно.
Хочу вам подякувати за надану можливість повноцінно надавати допомогу нашим військовим героям, які боронять терени нашої України. Особливо хотілося подякувати голові Союзу українок Наталії Павленко і заступниці Валентини Табаці. Вона з особливим трепетом піклується про наш регіон. Дуже вам дякую. І, звичайно, Нашій безпосередньо людині, яка комунікує з нами, з ними, це Оксані Білозір, яка вкладає і душу, і час, і нерви, і енергію для того, щоб нашим героям було набагато краще лікуватись. І цей лікувальний цикл був повноцінний і замкнутий, що є в нашій лікарні.
Genaddine – одна з провідних компаній, які нам постійно надають допомогу, причому по дуже гарних цінах до цієї пори. Вони не підвищують цін, вони самі нам це все привозять, дуже швидко це пакують, виробляють. Тобто це така взаємодопомога, яка на багато років, і вони співпрацюють не тільки з нами, вони співпрацюють, компанія Genaddine співпрацює з дуже багатьма організаціями, такими доброчинними, з дуже багатьма лікарями тут в Америці і в Україні.
Попри те, що збирати допомогу стало все важче, Союз українок Америки не має наміру зупинятися. Люди гуртуються в українських центрах і храмах, великою мірою через Фейсбук та Інстаграм, адже Україна все менше присутня у світовому інформаційному просторі.
Так як Україна зникає з радарів преси американської, так, про неї не говорять так, як раніше було. Раніше про війну в Україні говорили кожен день і багато разів на день. Зараз того нема. Тому, щоб далі отримувати допомогу, потрібно працювати по-іншому. Тому організації роблять дуже багато таких подій, куди запрошують артистів, які допомагають нам збирати ці пожертви. Тобто це не тільки артисти, це і письменники, це і відомі люди, це і якісь відомі бізнесмени, це дизайнери. От, допустимо, для того, щоб наша організація «Союз українок» далі продовжувала збирати гроші, ми запрошуємо артистів. У нас була Оксана Білозір, робила концерт дуже гарний, навіть не один, вона зробила їх дуже багато. І не один раз приїжджала, а за цей рік, я думаю, вона вже разів два приїжджала.
Так, це 100 років цього року буде 100 років Союзу українок Америки. Ну, от, я збираюся зараз знов туди поїхати, так що я думаю, що ми ще більше свої зусилля будемо накладати, наполягати на тому, щоб американське суспільство, українці, які живуть в Америці, американці об'єднувалися і робили донати.
Збирав і
Окрім підтримки культурних проєктів і надання медичної допомоги, Союз українок Америки допомагає налагодити комунікацію між американськими і українськими лікарями, аби вони могли їздити одне до одного для обміну досвідом.
як є також такі контейнери, це все розхідні матеріали до ваків Дженаддін. Вони надійні надзвичайно.